Вправа триста сорок. Промінь О А є бісектрисою кута С О М, а кут С О М дорівнює п'ятдесят чотири градуси, рисунок сто тринадцять. Обчисліть градусну міру кута А О Б. Ну що ж, я приніс цей рисуночок на дошку, ось він. Давайте подивимося. Нам сказано, що у нас промінь О А є бісектрисою, тому ці два кути у нас однакові – А О М і А О С. Вони будуть однакові, загальний кут у нас є С О М, то ми можемо знайти, чому дорівнює кожен із цих кутів першою дією. Пишемо тоді перше, що кут А О М, А О М дорівнює куту А О С, і це дорівнює, щоб його знайти, треба загальний кут С О М, кут С О М поділити на два. І це дорівнює, тому що О А у нас бісектриса. І це дорівнює, записуємо, кут С О М у нас дорівнює п'ятдесят чотири градуси, що ділиться на два, ну і це дорівнює двадцять сім градусів. Тобто пишемо, що це дорівнює двадцять сім градусів. Давайте це на рисуночку позначимо. Тобто у нас і тут кут двадцять сім градусів. Ми вже це визначили, і тут кут двадцять сім градусів. Чудово. Ну, а тепер нас запитують, а чому дорівнює градусна міра кута А О Б? Ну, щоб її знайти, треба від розгорнутого кута С О Б відняти кут А О С, який у нас є. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, кут А О Б дорівнює. Треба від кута розгорнутого С О Б відняти кут А О С. А О С. І це дорівнює. Замість кута С О Б ми пишемо розгорнутий кут сто вісімдесят градусів мінус. Ну, а замість кута А О С ми пишемо двадцять сім градусів. І це дорівнює. Ну що ж, щоб це знайти, це буде сто п'ятдесят три. Чому можна так міркувати? Відняти двадцять, а потім відняти сім. То ми пишемо сто вісімдесят градусів, віднімемо двадцять градусів і віднімемо сім градусів. І це дорівнює, переносимо. сто вісімдесят мінус двадцять це буде сто шістдесят градусів, а мінус сім градусів це буде сто п'ятдесят три градуси. Все, знайшли. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, градусна міра кута А О Б у нас дорівнює сто п'ятдесят три градуси. Ну що ж, ось таке завдання, де ми використовували бісектрису та поняття розгорнутого кута. На цьому вправу завершено.